Привітати ювіляра до міської бібліотеки прийшли колеги по перу, друзі, члени літературно-мистецької студії «Древлянка», представники міської і районної влади та просто шанувальники творчості Віктора Васильчука. Несподіванкою для присутніх стала виставка картин, які в різний час написав Віктор Васильчук. Місцеву поетесу Тетяну Микичук побачене одразу ж спонукало написати вірш.
Мазок на полотні, немов місток. Одвічна твердь і часу бистрина, тут серцю ближча музика зірок і космосу безмежна вишина. Так парус довіряється вітрам, обіймам волі, подиху снаги. Хай доля випробовує на злам, а він шукає щастя береги. У барвах розчиняються слова, ясніє світ у вирі почуття. Весна красою, як душа жива, і сонцем усміхається життя. Він сьогодні приємно здивував мене своєю творчістю як художника. Просто картини, які я побачила, вони надихають на весну, вони надихають на кохання.
Свого часу член Національної спілки письменників України Василь Головецький сказав про Віктора Васильчука наступне. В авторитетному загоні письменників Житомирщини коростенський прозаїк привертає особливу увагу. Річ не тільки у тому, що пише він, скільки у нешаблонній стилістиці, особливих темах, незвичайних героях і сюжетах його прози. Саме таким нешаблонним є Віктор Васильчук.
Пишаюсь тим, що от наша земля е, народжує таких людей, як е, Віктор Васильчук. Знаєте, як для мене взагалі там, ну, я представляю владу, він абсолютно непроста людина. І не із тих, кого можна пригладити там, і можна там абсолютно домовитися, він відверта, чесна, така, як він є. Як він бачить цей світ, він його так і передає. Там, подобається кому це, не подобається, то вже десяте питання. Е, ну, а все тому, що він особистість, непроста особистість, і настільки, настільки цікава і багатогранна його творчість, що я цим просто пишаюсь. Пишаюсь тим, що маю можливість рядом бути біля нього, бачити, читати, спілкуватися, перейматися тими проблемами, які у нього є, і от тим е, таким вогником творчим.
Лауреат премії імені Лесі Українки, заслужений журналіст України, головний редактор благодійної вільної газети «Вечірній Коростень», один із засновників Всеукраїнського літературно-мистецького фестивалю «Просто на Покрову» та фундатор премії імені Василя Юхимовича, співавтор дитячого журналу «Алочка-дошколярочка» та просто «Дядя Вітя» для маленьких читачів. Віктор Лупейко, заслужений вчитель України, пише про творчість Віктора Борисовича. Талановитий письменник подарував маленьким читачам цікаві книжечки про братів наших менших, птахів та звірів. Від першої книжечки до останньої автор по-батьківському відкриває світ для наших вельми поважних громадян, яким виповнилося нині по п'ять чи по вісім найцікавіших дитячих літ.
Спасибі йому, що він стільки написав книжок для дітей, скільки він зробив для цього Коростеня, що дай йому Бог іще стільки <laughs> зробити здоров'я.
Яскравості творчому вечору додавали музичні виступи та нестандартні привітання від друзів та колег по перу. Василь Довжик привіз почесну відзнаку Національної спілки письменників України, яку і вручив ювіляру. Сам же Віктор Васильчук зізнався нам, що недаремно для проведення творчого вечора вибрав переддень восьмого березня, адже жінки завжди були поряд та впливали на його творчість.
У моєму житті завжди були жінки. Завжди це і робота, і газета, і література, і дружина, і донька, і кіцьки. Ну, найбільше вдячний я на саме першій, найкращій, найвищій, най, найсокровеннішій, най, найдорожчій жінці, це мамі, безумовно, Розалії Кайтанівні. От, все, що я вмію, все, що я надбав за ці роки, це все від неї, безумовно. І батько теж, Борис Іванович, якого, на жаль, вже три роки немає з нами. Але все-таки от я книжку, яку я присвятив йому, «Лосова помста», стала лауреатом Корнічковської премії. Ну, а потім вже, безумовно, це дружина, донька. От, тому що вони не тільки дружина і донька, вони і колеги, вони і друзі, вони і перші читачі, вони і перші глядачі, вони і перші критики. Я дуже вдячний цим жінкам на все життя, як кажуть.
Віктор Васильчук не має великих статків та маєтків. Його основне багатство, яким він так щедро ділиться з дітьми і дорослими – гуманізм, добро, душевна щедрість, любов до рідного краю та людей. Тож ми бажаємо йому і далі радувати та дивувати шанувальників своєю творчістю.